Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Трохи цікавих новинок приїхало. Такі ножиці кухонні для нарізання зелені. Ціна 119 гривень. Вони йдуть з насадкою. Такий ніж для нарізання сиру чи картоплі фігурний за 39 гривень. Ніж для піци. Ціна 22 гривні. Набір столового приладдя по одній штуці, ложка, виделка та ніж 69 гривень. Аврора помаленьку готується до пікніку. Таке віяло, роздувач вогню, ціна 14 гривень. Терка для моркви, ціна 27 гривень. Матеріал пластик. Ручка для кришки на кухонний посуд. Ціна 15 гривень. Совок для сипучих продуктів металевий за 55. Новинка, декор для дому, рослинна штучна. Та в такому горщику є в світлому, а є в сірому. Ціна 129 гривень. Такі штучні вазони по 109 гривень. Такий вазон штучний в відерці за 139 гривень. Є три варіанти кольорів. Вирішила показати вам поближче, тут вони йдуть з камінчиками. А ось ці мені нагадали квіти сакури. Не дуже схожі, але чомусь така асоціація спрацювала. За 77 гривень декор для дому, рослинна штучна. У горшку. Такі різнокольорові квіти. Всього у трьох кольорах. Штопор, відкривачка, ціна 34 гривні. На магніті і можна прикріпляти до металу. У вигляді пляшки вина. Маленький складний ніж за 34 гривні. Ніж у чохлі кухонний за 17 гривень. Ніж для томатів. Ціна 29 гривень. Вони йдуть з тоненьким лезом. А такий ніж для очищення овочів та фруктів. Ціна 17 гривень. Овочерізка точилка, ціна 29 гривень. Для морквинки чи огірка.
Точилка для кухонних ножів. Ціна 44 гривні на присосці. Дозатор для пляшок. Металевий хамелеон. Такий набір дозаторів 2 штуки 19 гривень. Є кольори на вибір. Сковорода від торгової марки Gusto. Діаметр 22 см 179 гривень. За 299 гривень сковорода діаметром 22 см. Ємність харчова металева із кришкою 149 гривень. Більшого об'єму 189. Така ємність харчова металева із кришкою 149 гривень. Миска металева об'ємом 2 літри за 88. Миска глибока з нержавіючої сталі, діаметр 24 см, 69 гривень. Миска вставка для водяної бані 139. Друшлак металевий 169. Із ручками. Такий друшлак з одною довгою ручкою 119. Сито миска за 59 гривень з боковими ручками. Друшлак за 59. Форма силіконова. Ціна 99 гривень, діаметр 26 см. Форма силіконова для випікання хліба 99 гривень. Розмір 25 см на 12, висота бортиків 7 см. Квадратна форма силіконова 77 гривень. Форма металева для випікання роз'ємна у формі серця 144 гривні. Форма для випікання металева хвиляста 55 гривень, 23 см діаметр, висота бортиків 11. Набори склянок низьких 6 штук по 285 мл за 149 гривень. Такі ємності для сипучих 129 гривень із кришкою пластик матеріал. Чайник заварювальний French Press 229 гривень, об'єм 800 мл. Такі заварювальні френч-преси, об'єм 350 мл, ціна 139 гривень, скло метал. Такі заварювальні чайники скляні по 149 гривень, 149 об'єм 700 мл, такі кольорові за 249, скляні з бамбуковою кришкою за 249. Кухоль керамічний 44 гривні, однотонний білий. Чашки фарфорові, ціна 77 гривень. Є різних кольорів всередині.
Кухоль скляний, об'єм 246 мл, ціна 29. Акційна ціна на банку скляну 88 гривень. Така форма скляна для запікання із жароміцного скла. Ціна 349 гривень, об'єм 3 літри. Чашки скляні кольорові по 77 гривень за штуку. За 29 гривень склянка низька, об'єм 245 мл. В такому ж самому стилі, але високі склянки по 27 гривень. Об'єм 265 мл. Тарілка десертна 59 гривень. Тарілка прямокутна, ціна 129 гривень. Є ще інші варіанти. Більшого розміру прямокутна тарілочка, акційна ціна 119 гривень.
Ваза скляна рельєфна за 219 гривень.
117 гривень, 127 гривень скляні вази. Набір склянок 6 штук за 149 гривень, об'єм 260 мл. Пляшка для напоїв пластикова, ціна 88 гривень. Кольори на вибір. Такий варіант, ціна 77 гривень, пластик. Такий варіант за 77 гривень. Вони йдуть із трубочкою і теж є в різних кольорах. Такі пляшки теж із трубочкою за 99. Пляшка поїлка дитяча за 129 гривень. 14 гривень набір зав'язок декоративних дротики. Є вони у різних кольорах. Фіолетовий, зелений, жовтий, рожевий колір. Сумка чоловіча з екошкіри через плече 219 гривень. Такий варіант, ціна 249, 229 гривень. Такі новинки. Так, ціна 119. Так і є, 119 гривень. Вона йде через одне плече і має декілька відділів. Такий варіант 169 гривень. Менших розмірів, але більше кишеньок. 189 гривень. Сумка-рюкзак через одне плече. Аромадифузори для дому, об'єм 100 мл, ціна 169 гривень. Такі варіанти по 139 гривень, тут 50 мл.
Такий варіант 88 гривень. Є вони у різних кольорах з паличками. За 55 гривень такі маленькі флакончики. Спреї для текстилю парфумовані по 99. Підсвічники скляні 69 гривень. За 69 гривень ліхтарик світлодіодний, працює від батарейок. Ручний ліхтарик акумуляторний 129 гривень. Лампа для кемпінгу 129 гривень. Такий ліхтарик за 299 гривень. Годинник настільний по 99 гривень. Такий дитячий із вушками, ціна 99 гривень, є у декількох кольорах. Такі по 99, цей за 88, годинник на стіну за 99 гривень. Є ще в чорно-білому кольорі. Фоторамка розмір 15 на 20 см за 49 гривень. Така фоторамка розмір 15 на 21 см за 44 гривні. Є ще маленькі 10 на 15 розмір, ціна 39. З'явились ось такі новинки, троянди гілочки, це є квіти штучні. Ціна секретна, бо по коду я не знайшла і на сканері, на жаль, не сканується. І ще є ось такі зелені гілочки, я думаю, згодом їх можна буде просканувати. А наразі не можу вам сказати ціну. Розібрали в нас асорті чаї від Ловари. 4 смаки по 8 пакетиків, 69 гривень. Кекс панетоне пів кілограма 139 гривень з родзинками. Лялечка із сюрпризами 199 гривень. Така лялька Барбі 219 гривень. Лялька у спортивному одязі з аксесуарами 169. М'ячик трансформер 149 гривень. Корзинка декоративна, текстильна в'язана 119 гривень. Такі корзинки підвісні по 55 гривень. Корзинка декоративна 44 гривні. Є ще в світлому кольорі. Комплект натільної білизни Ціна 219 гривень. Це є термобілизна жіноча. Комплект термобілизни чоловічої, кофта і штани 219 гривень. По 77 гривень колготи. Хтось вже добирався, може хтось купляв, то обов'язково залишайте відгуки. 200 ден. Такі на дотик, як капронові, але щільні. Набір наволочок 50 на 70 см, 2 штуки за 99 гривень. Комплект постільної білизни 599 гривень. Це є двохспальний комплект, подушки 50 на 70 см, а все інше, на жаль, не зазначено. Зимові шкарпетки трошки зі знижками 24 гривні такий варіант. Такі пухнасті по 64, чоловічі 39. Є в різних кольорах. З 11 по 17 лютого діє знижка 20% на усі шапки та рукавички. Є як дорослі, так і дитячі, самі різні. 31 гривня рукавички дитячі. Така шапочка з вушками котика. Ціна 55 гривень. Є тепліші, є такі тонші, як весняні. Бачите? Такий варіант. 79 гривень. З бомбоном, з відворотом. Набір машинок. Ціна 169 гривень за 8 штук. Іграшка дитяча на руку кігті динозавра 169 гривень. Такий позашляховик із дорогою 129. Конструктор іграшковий на сонячній батареї, потяг 169. Будівельна техніка. Ціна 149 гривень. Іграшка дитяча. Ціна 149 гривень. Такі щось новинки приїхали. Ціна теж 149 гривень. Є у різних варіантах. Такі по 84 гривні. Тут можна відкручувати колеса, інші деталі і потім скручувати заново. 109 гривень набір автомобілей. За 77 гривень такі модельки.
Автомобіль іграшковий бульдозер 219 гривень. З рухомими деталями. Такі літачки. Ціна 88 гривень. Такий набір автомобілів 149 гривень. Тут є рухомі деталі, тут відкривається, підіймається. Такі автомобілі металеві по 199.